Всім привіт, друзі! Нова автівочка у продажу. Opel Astra H. Надійна, класна підвіска для наших доріг, така м'якенька, як м'ячик. Все по авто добре. Техніці ідеально, взагалі не димить. Нічого робити не треба, мастила замінена 1000 кілометрів тому. Труба чистенька, зараз машина заведена. Тобто видно, що ніяких немає димів. Гарний колір, досить такий практичний. Не видно якихось там слідів експлуатації і так далі. Вже рестайл, чорні фари. Хазяйське авто. Один власник в Україні, пригнана з Швейцарії 2 роки тому. Шкіряне кермо. Кліма працює, кондьор точніше, кондьорчик працює, заправлений, холодить, п'ятиступочка. По щепленню, по коробці все без зауважень, все м'якенько перемикається. В принципі, повільний старт, скажімо так, не треба навіть газу давати. Тобто щеплення відпускаєте, і машинка поїхала. Дуже приємне авто. Поставлений магнітофон Піонер, тобто не Китай, нічого, грає досить непогано. Ну, зараз радіо, так що, чесно говоря, такий прийом не дуже. Але музичка грає непогано. Задній ряд сидінь. Все охайно. Коврики Ево. Нічого не подерто, не поламано. Всі стекла рідні. Так, машина 9 року стоїть. Так, всі стекла рідні. Теж. Да, багажничок, релінги. Все, тут шторка є. Коврик є. Запасочка повнорозмірна є. Ніде нічого не порвано, не поламано. В принципі, все досить непогано. Сервіска тут має бути.
Пробіг 100, точніше 224, 224 пробіг. 1,6 бензин же, да? Сказав, не сказав. Так, ну, я ж кажу, що по техніці, по всьому, що повинно, скажімо так, хвилювати в подібному авто, все досить непогано. Під капотик ще з вами заглянемо. Авто на зимній гумі. В принципі, ще має поїздити. Так, тримається на стоечці. Ну, під капотом нічого не мито, але в принципі, скажімо так, авто не дуже готувалося до продажу, тому як є. Підтікань теж ніяких немає, в принципі, понизу все дивились. Якщо можете, почуєте, як працює двигун, рівно. Ось, така автівочка у продажу. На рестайлінгу, на чорних фарах, на туманках, на зимовій гумі. Їде теж, їде дуже добре, 115 конячок у цього 1.6. Так що, в принципі, досить непоганий варіант, як авто на кожен день. По розходу вона теж досить економна, там 7 з хвостиком в неї, скажімо так, середній. Салончик приємний. От. Так що звертайтесь, номер телефону в профілі є. Буду радий продемонструвати вам. Всім гарного дня.